Так із яких матеріалів зробити декоративну штукатурку мапу світу? Робимо ми із звичайної акрилової шпаклівки, не із гіпсової. МГФ акрилшпатель, яку придбали в Укргості. Спочатку ми кварцґрунтівкою нанесли, зробили ось таку фактурку. Зараз її підшліфуємо, погрунтуємо і пофарбуємо в два шари фарбою Дюфа Мат Латекс. Ось така стійка до миття, яку купували в Укргості. Це бюджетний варіант. Пофарбувати можна будь-який колір, можна зробити двокольорову. Як зробити двокольорову? Ось ми підготували вже для двокольорової кварцґрунтівку МГФ кварцґрунт. Ми затонували в темно-коричневий колір тут ручним способом, ось таким барничком. Після цього ми саму шпаклівку також затонуємо в світло-коричневий колір, вскриємо лаком МГФ акрил, МГФ панель лак і додамо трошки бронзи на верхушки античної. І подивимося, що із цього вийде. Тому, кому потрібні такі матеріали, звертайтесь в Укргост.